Був ще і політичний аспект. І він чи не головний в цій ситуації, і зіграв він свою важливу і ключову роль. В той час міжнародна спільнота, особливо США і Росія, наполягали на безумовній передачі ядерної зброї Росії та на ядерному роззброєнні України. Тут Росія і США бачили Україну такою собі без'ядерною державою. Ну, це і зрозуміло. Тобто вони хотіли обмежити кількість країн у світі, які володіли ядерною зброєю. У січні 1994 року була підписана тристороння заява президентів США, Росії та України, за якою Україна погодилась на вивезення всіх ядерних боєголовок до Росії в обмін на компенсацію і гарантію безпеки. Як бачимо, всюди червоною такою лінією проходить те, що ми намагалися обміняти ядерну зброю на гарантії безпеки і незалежності. 5 грудня 1994 року був підписаний Будапештський меморандум, який надавав Україні гарантії безпеки від США, Великобританії, Росії в обмін на відмову від ядерної зброї. І під ці гарантії, як ми говорили, підпадали і суверенітет, і незалежність, і територіальна цілісність. І ще треба трошки сказати про сам Будапештський меморандум. За цим документом Україна отримувала певні гарантії. Перше. Країни, які підписували цей меморандум, зобов'язалися поважати незалежність, суверенітет і існуючі кордони України. Це важливо. Утримуватися від загрози силою чи її використання проти територіальної цілісності України. Утримуватися від економічного тиску на Україну, надавати допомогу Україні, якщо вона стане жертвою агресії. Тож ми бачимо, що на папері ці чотири пункти були достатньо значущими. А чи вони важили у міжнародній юриспруденції такої ж ваги, які ми вкладали у цей їх зміст? Виявляється, що не зовсім. Взагалі-то меморандуми в міжнародному праві належать до категорії таких документів м'якого права. Тобто це документи, які зобов'язують сторони до певних дій, але не обов'язково ці зобов'язання мають виконувати. Тобто немає юридичного механізму примусу виконувати ці гарантії тими державами, які поставили свої підписи під ними. Як ми бачимо, ніхто ці гарантії на ділі в реальності виконувати не збирався або виконував так сяк. Ми бачимо, що Росія взагалі наплювала на ці гарантії і розпочала проти України в 2014 і 2022 році війни, тоді гібридну, зараз повномасштабну.